Нововолинці вшанували жертв катастрофи на Чорнобильській АЕС. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався потужний вибух, що спричинив руйнування частини реакторного блоку і машинного залу. Першими взяли на себе удар ліквідатори, які з усіх куточків країни, із Нововолинська зокрема, були направлені на боротьбу із невіданим лихом. Тисячі із них отримали смертельні дози опромінення. Ще тисячі поклали на вівтар порятунку людства власне здоров'я і стали інвалідами. Цього року виповнюється тридцять вісім років трагічним подіям Чорнобильської катастрофи. Ця аварія вважається найжахливішою катастрофою в історії людства. Масштаби її наслідків охопили майже всю земну кулю. У цей день у Нововолинську відбувся пам'ятний захід. Подвиг героїв-чорнобильців вшанували біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи. Захід об'єднав учасників ліквідації на Чорнобильській АЕС, представників влади, п'ятої державної пожежно-рятувальної частини, духовенства та громадськості міста. Усі зібралися для того, аби пригадати ці сумні дні в нашій історії. Благочинний Нововолинського благочиння, настоятель собору, протоієрей Стефан Фульмес відслужив панахиду за померлими.
Божого благословення тим, хто сьогодні стоїть разом з нами і підносить свою щиру молитву за друзів своїх. Нехай Господь зціляє ваші душевні і тілесні недуги, посилає здоров'я і благословляє стежину вашого дальнішого земного життя у благополуччі під мирним небом на нашій рідній українській землі. Вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять. Слава Ісусу Христу!
Усі, хто відійшов у вічність, вшанували хвилиною мовчання, а до пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи поклали квіти.